Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять восьмого серпня. Наша енергосистема відновлюється після дев'яти масованих атак росіян. Втім, додаткового навантаження додає спека, тож заходи обмеження споживання продовжують діяти. Аби легше пережити ці часи, варто використовувати електроенергію ощадливо впродовж всієї доби. Детальніше про події цього дня на Хмельниччині дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Втеча з Херсону. На Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг. На пероні місцевого вокзалу переселенців зустріли рятувальники. Вони допомогли прибулим перенести речі, а психологи Де Ес Ен Ес зробили усе можливе, щоб у розмовах заспокоїти та підбадьорити херсонців. У свою чергу представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення. Перший крок у здобутті професії. Курсанти, які цьогоріч вступили на навчання до Національної академії Державної прикордонної служби України, вибороли почесне право носити прикордонні зелені берети. Передувало цьому виконання завдань. В екіпіровці та зі зброєю групи в умовах імітації вогню сміливо та спритно подолали окопи. Перед проходженням смуги перешкод та зони умовного хімічного зараження накладали собі джгут, а також на швидкість розбирали та збирали зброю. Далі на хлопців та дівчат чекав наступний виклик – перебування в траншеї, поки над тобою проїжджає Бе Те Ер. Всі завдання курсанти виконали вправно, демонструючи силу духу, командну злагодженість та витривалість. А по завершенню випробувань майбутні офіцери-прикордонники отримали з рук своїх командирів омріяні зелені берети. Це символ честі та гідності кожного охоронця кордону. Вже невдовзі курсанти складуть військову присягу та продовжать підготовку в стінах академії згідно з навчальним планом. Патрулювання вулиць п'ятнадцять громад, а це триста сімдесят п'ять населених пунктів відтепер під наглядом правоохоронців. У Кам'янець-Подільському районі запрацювали екіпажі патрульної поліції. Це реалізували в рамках реформи. Раніше патрульна поліція працювала тільки в найбільших містах і на трасах міжнародного значення. Тепер правоохоронці патрулюватимуть і райони. Вартові порядку контролюватимуть публічну безпеку у найвіддаленіших від районного центру громадах. Тож відтепер кожен мешканець відчуватиме ще більшу захищеність незалежно від місця проживання.
Вересень не за горами. На базі початкової школи номер один провели освітній форум, де обговорили питання навчального процесу двадцять четвертого — двадцять п'ятого року.
На завершення нашої літньої школи стійкості сьогодні проводиться освітній форум для управлінців. Ми окремо панельні дискусії виокремили для керівників закладів освіти, для заступників з виховної роботи, з навчально-виховної роботи. Попередньо тиждень працювали педагоги за освітніми галузями. Сьогодні Момент для управлінців, для того, щоб підвести підсумки щодо попереднього навчального року, ну і напрацювати пріоритети, напрямки щодо формування і організації нового навчального року. Ми сьогодні будемо говорити з управлінцями про зміни до типових освітніх програм нової української школи, про зміни до оцінювання дітей в новій українській школі. Також будемо говорити про зміни і оновлення програми захисту України, про безпекові фактори для того, щоб новий навчальний рік був безпечним.
Традиційно під час форуму юних геніїв нагородили за особливі досягнення в навчанні. Кожен з них отримав сертифікат на виплату стипендії впродовж року.
Міський голова під час освітнього форуму нагороджує дітей-стипендіатів. Сьогодні тридцять одна дитина, вихованці і учні наших закладів отримують сертифікати щодо отримання премії, яка буде щомісячна, це розмір п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, тобто наступний навчальний рік діти будуть отримувати. Також сьогодні буде відзначено тридцять два найкращих педагога, вони отримують сертифікати на премію міської ради, будуть отримувати протягом наступного року премію щомісячно у розмірі п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати, це майже чотири тисячі гривень. Також сьогодні відзначені наші учні, які здобули шістсот балів на мультипредметному тесті, це два учня, три учня, які отримали чотириста балів, і двадцять вісім учнів, які отримали двісті балів на мультипредметному тесті.
Аби досягнути високих результатів в навчанні, молоді розумники доклали чимало зусиль.
Я готувалася протягом всього навчання. Кожного року повторювала весь матеріал з викладачами, тому що готувалася до олімпіад різних рівнів. І завдяки тому, що кожен рік повторювала, а саме цього року дала саме таку велику нагрузку, вдалося написати на такий високий результат. Спочатку дуже переживала, особливо саме перед початком, коли зайшла в аудиторію, а потім, коли почала писати, зрозуміла, що це не настільки страшно, як нам розказували, це звичайний тест. Сьогодні я отримала сертифікат за написання ен ем те з трьох дисциплін на двісті балів і стипендію за те, що я взяла третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з правознавства.
Діти повинні здобувати якісну освіту, незважаючи на обставини, наголосив міський голова. Також очільник міста змотивував освітян на новий навчальний рік та подякував за віддану працю.
Хочу вам, вашим колективам, всій нашій великій педагогічній родині, всім працівникам освітянським подякувати за минулий рік навчання. Дійсно, він був дуже складний, хоча ми готувалися об'єктивно до ще складніших випробувань. Маємо вже хороші показники по вступу в вищі навчальні заклади. І це, це успіх, це заслуга в такі складні часи. І тим теж треба насправді пишатися.
Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
За парти в оновленому закладі чотириста сорок вісім дітей Славутської громади навчатимуться у зручних, комфортних приміщеннях.
Славутський ліцей, який було реконструйовано за останній період і доведено до якісного стану. Цей Славутський ліцей було профінансовано з державного бюджету сорок сім мільйонів і з місцевого бюджету територіальної громади близько сорока мільйонів. Зроблено сучасні приміщення, сучасний ремонт, їдальня, спортивна зала, укриття, все, що необхідно в сучасних умовах для дітей, для якісного і безпечного освітнього процесу. Загалом чотириста сорок вісім дітей з нового навчального року розпочнуть навчальний процес в стінах цього Славутського ліцею. Хочу подякувати міському голові за організацію цієї роботи і за виконання цього проекту з реконструкції на високому і якісно хорошому рівні.
Дизайн, оцей смак саме відпрацьовували і виробляли викладачі разом з дітками. Кожен клас не повторюється. Ми старалися максимально облаштувати класи для того, щоб було зручно для викладачів і для діток. Даний заклад є досить потужний, він в масштабах області України, він зарекомендував себе досить позитивно. У нас тут постійно є досягнення, дітки приймають велику активну участь в олімпіадах, мають найвищі бали по отриманню вже по завершальному навчальному процесу. Тому вони заслужили своєю працею для того, щоб ми мали можливість тут удосконалювати цей заклад.
Лікування недуг легень. Зі всіх куточків країни представники фтизіатричних закладів приїхали до Кам'янця-Подільського задля обговорення стратегії подолання туберкульозу. Обрали це місто не випадково.
Більше ста років тому назад, в двадцять третьому році, відомі лікарі, кам'янчани Олександров, Дагилайський збирали кошти для того, щоб допомагати хворим на туберкульоз. І так спільними зусиллями в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році був відкритий на Поділлі перший диспансер по боротьбі з туберкульозом.
Проблема туберкульозу актуальна у всі часи, особливо зараз. Так, за останні два роки лише на Хмельниччині стан захворюваності зріс на сорок відсотків. Втім, жоден хворий не залишився без висококваліфікованої медичної допомоги.
Обласна рада і наш обласний комунальний заклад, фтизіопульмонологічний медичний центр, створили всі умови, щоб громадяни Хмельниччини мали можливість і отримати послугу з виявлення, діагностування туберкульозу, а у разі захворюваності отримати якісну протитуберкульозну медичну допомогу.
Підтвердження дієвих методів виявлення та подолання цієї недуги визначають і показники. Згідно них, область є однією з передових.
Область, яка демонструє передовий досвід у програмах подолання туберкульозу. І, до речі, за підсумками шести місяців поточного року саме Хмельниччина зайняла перше місце як область, якій найкраще вдалося за всіма показниками долати туберкульоз у таких непростих умовах. То дійсно працює дуже злагоджена, дуже професійна команда регіонального фтизіопульмонологічного центру. Є дієва підтримка з боку місцевої влади, є хороша залученість і дієвий вплив і департаменту охорони здоров'я, і закладів, які залучені до надання медичної допомоги при туберкульозі.
Поділилися своїми ідеями, проєктами для подолання недуги. Нарада пройшла продуктивно. У ході дискусій та обговорень присутні визначили пріоритетні напрямки діяльності та методи посилення управління ризиками. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Махінації з підробкою документів. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону заблокувала схему для виїзду військовозобов'язаних за кордон. За нею п'ятдесятитрьохрічний уродженець Хмельницького обіцяв виготовити завідомо неправдиві офіційні медичні довідки. На їх підставі військовозобов'язаних мали визнати непридатними до служби в армії та виключити з військового обліку. Таким чином, чоловіки змогли б безперешкодно виїхати за межі країни під час війни. Вартість своїх послуг хмельничанин оцінив у шість тисяч доларів США. Його затримали під час одержання винагороди. Наразі він перебуває під вартою.
Запрошення до служби. тридцять третя окрема механізована бригада Зе Се У проводить акцію у центрі міста для цивільного населення. Військові показують техніку і розповідають про екіпірування звичайним перехожим, аби заглибити їх у військову справу.
У нас тут представлені безпілотні літальні апарати, якими виконуються бойові завдання в нашій бригаді. Зокрема, це бомбер, Кажан, Німезіс також нічні бомбери, це коптерного типу, Б П Л А літакового типу, Вектор, призначений для розвідки та коригування. Далі також представлені Матріс тридцять три, тридцять Т, Аутель. Це також це цивільні дрони виробництва компанії ді джей ай китайське, але у Збройних силах України використовуються для проведення розвідки. Також представлений еф пі ві-дрон, дрон «Камікадзе», призначений для ураження живої сили, броньованої техніки. В принципі, може бути використаний як камікадзе, так і може бути прикріплений система скиду, і боєприпас може просто скидатись, і він буде назад повертатись.
Ці та багато інших безпілотників щодня допомагають на фронті у боротьбі з ворогом. З ними ж офіцери вирушили Україною з рекрутинговою акцією.
Наша бригада Сформована приблизно від січня минулого року, двадцять третього, з травня бере участь на Запорізькому і Донецькому напрямках. З травня місяця, вже має, ну, півтора року, бригада бере участь безпосередньо в бойових діях. Ми приїхали із Запоріжжя, і зараз вже в суботу, неділя, ми вже закінчується наша ця акція, і ми їдемо назад, їдемо в зону бойових дій. Приходять, ми пояснюємо, пояснюємо їхні характеристики, якщо, і розказуємо, якщо хтось хоче йти до нас, якою мет-, як він, яким шляхом він може попасти в нашу бригаду.
Оскільки кадрів катастрофічно бракує, нині бригада потребує новобранців. Долучитися до лав тридцять третьої окремої механізованої бригади може кожен. Набір триває. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Погода на двадцять дев'яте серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер знову очікується мінлива хмарність. День мине без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області коливатиметься від плюс п'ятнадцять, плюс двадцять вночі до двадцяти семи — тридцяти двох градусів тепла вдень. У Хмельницькому повітря прогріється від плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вночі до двадцяти дев'яти — тридцяти одного градуса з позначкою плюс вдень.
Такими були новини середи. Більше інформації про події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.